Розположив наші сьогодні серця прийти в дім молитви, щоб прославити Його ім'я святе. Слава йому за це. Ми перед е, зібранням співали псалом, ну, під час собрання, не скажу точно, що благословен той дім. І там були такі слова: благословен той дім, де і старість поважають, і так далі, і тому подобне. І там було таке слово, навіть благословен той дім, де Біблію читають. От там, де читають Біблію, а ще більше де хочуть жити згідно Слова Божого, то дуже благословений той дім. Там, як е, е, теж співали псалом, що це того любов, кого серце відкрите для Бога. В тому серці перебуває Бог, в тому серці є любов Божа. Тобто, де люди хочуть знати Бога, де в людей є таке бажання, от брат Вітя передо мною говорив проповідь і казав, ішов і була оця боротьба, коли плоть восстає, своє хоче, а дух хоче служити Богу. І дійшло, каже, до того, що вже став і дивлюсь назад. І оцей момент Бог дав йому сили через Дух Святий, він повернувся і пішов далі. Пішов в дім молитви і вийшов вже отсюда, радий, що був тут. Радий, що Господь говорив до нього, що Господь касався його серця, що Господь допоміг йому побідити похоть плоті. Плоть не хоче служити Богу. Їй лучше будь десь там полежать, зробити вид, що служить Богу. Це все є. І якщо кожен з нас, якщо хто захоче вникнути в себе і подивитися в своє серце, то часто це може побачити. Коли стоїть оця боротьба, боротьба в тому, що кому служить, як служить. І хто хоче дійсно служити Богу, той буде читати Біблію, буде познавати, буде просити в молитві Бога, що Господи, а Ти мені допоможи, а Ти мені відкрий, а Ти мене настав і научи. Бо тільки Ти, це Твоє Слово, і тільки Ти, мій Господь, можеш навчити нас. Я буду читати Слово Боже. Перше місце Священного Писання, яке я буду читати, це Євангелія від Святого Луки, дев'ятий розділ із п'ятдесят першого віршика.
Коли ж наближався день від відходу Його на небо, то Ісус вирішив йти до Єрусалиму. І послав Він посланців перед собою, і пішли вони, та й увійшли в село Самарі, Самарянське, щоб приготовити йому. І не прийняли його, бо було видно, що він прямує до Єрусалиму. І як побачили це учні його, Яків та Іван, то сказали: Господи, дозволь і ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба та й пожер їх, як Ілля зробив. А він обернувся до них, докорив їм і сказав: не знаєте, якого ви духа. Бо Син людський не прийшов душі людські губити, а спасати. І пішли вони в інше село. І от тут стає таке питання. Кожний, хто сьогодні на цьому місці, може точно сказати, якого він духа. Який дух живе в людині. Бо Христос недаром сказав ці слова, що не знаєте, якого ви духа. Коли ми читаємо Слово Боже, це послання до римлянам, буде восьмий розділ. Слово Боже нам говорить такі слова. Дев'ятий буду читати і десятий віршик. Ви ж не за тілом живете, а в дусі, коли тільки Дух Божий живе у вас. Коли ж хто Духа Христового не має, то це й не його. Коли ж Христос у вас, тоді тіло мертве для гріха, а дух живий для праведності. То знову Слово Боже нам говорить про те, що є дух якийсь один і є дух Христів. Є два різні духа. Ісус Христос недаром учням сказав, не знаєте, якого ви духа. А ми знаємо. Кожен з нас знає точно, якого він духа. І який дух живе в нас. Чи живе дух Христа, дух любві, чи, чи хтось другий. Який дух живе в нас? Слово Боже нам говорить такі слова. Ми можемо це все провірити по своїй поведінці, по своїх словах, по своїй поведінці, по своєму бажанню. Коли ми читаємо Слово Боже, це буде послання до римлянам, тринадцятий розділ. Слово Боже нам говорить такі слова. Десятий віршик буду читати.
Любов ближньому зла не робить. Отже, любов – це сповнення закону. Любов, дух любві, дух Христа, якщо він живе в нас, то Слово Боже нам каже, що любов ближньому зла не робить. Любов – це є сповнення закону. Ще одне місце Священного Писання читаємо. Це буде перше послання до Коринтян, тринадцятий розділ, з четвертого вірша. Любов довготерпелива, милосердна, любов не заздрить, любов не величається, не, не надимається, не осоромлює, не шукає свого, не поривається до гніву, не думає лихого. Не веселиться неправдою, а веселиться правдою. Все покриває, всьому вірить, на все вповає, все терпить. Любов ніколи не перестає. І отут є таке місце Священного Писання, от у п'ятому віршику, де любов не думає лихого. Російський переклад каже, не мислить зла. Не тільки не робить любов зла. А Слово Боже нам говорить, що каже, даже і не мислить. Тобто, якщо живе в нашому серці Дух Христов, якщо живе в нас Христос, то людина не буде навіть мислити зла. Не буде навіть мислити лихого, щоб комусь щось зробити лихого, заподіяти лихе. Пам'ятаєте, Ісус Христос сказав, от избытка серця говорять уста. Це російський переклад. Тобто те, що, те, що наповнює серце, те, який дух живе в нас, те в нас обов'язково воно вийде через уста. Обов'язково. Не вийде воно сьогодні, вийде завтра. Ну це буде. Коли воно наповниться, воно вийде через уста. А Слово Боже каже нам, що якщо там живе любов, то зло не вийде з уст.
Бо там нема духа зла. Не можуть жити в одному серці дух зла, дух ненависті і дух любові. Каже нам Слово Боже, що каже, не може одна криниця давати солодку і гірку воду. Солону воду. Не може так бути з одного істочника зразу текти солоне і гірке. Тобто солоне і солодке. Такого не може бути. Тобто, так же само і в нас. Якщо живе Дух Христів, дух цієї любові, то зла оттуда не буде виходити. І кожен з нас це може провірити сам, що з моїх уст виходить, що в моїх думках, що в моїх мислях, що кому я бажаю, добра чи зло. І тоді, коли ми будемо читати Слово Боже і будемо просити Його, щоб Він нам це все відкрив, Бог заговорить до нас і відкриє. Бо Слово Боже нам говорить в другому посланні до Івана, я зачитаю це Слово Боже, шістий віршик, тут один розділ, шістий віршик говорить такі слова. А любов полягає у тому, щоб ми жили згідно із заповідями Його. Любов полягає в тому, щоб ми жили згідно з Його заповідями. Тобто, те, що Христос заповідував, те ми робитимемо. Це є Його заповіді. А він, він ніде не сказав, що робіть кому-небудь зло або помисліть зло. Ніде Христос такого не заповідав. В першому посланні, п'ятий розділ Івана, другий, третій віршик говорить такі слова. А тому пізнаємо, що любимо дітей Божих, коли любимо Бога, заповіді Його виконуємо. У тому любов Божа, щоб ми сповняли заповіді Його, а заповіді Його не тяжкі. Тобто, якщо ми любимо Бога, ми будемо виконувати заповіді Його, будемо жити так, як хоче Господь. Будемо просити у Господа, щоб Він і нас навчив любити так, як Він любить.
Буде це бажання в серці. Бо там живе Христос. Ви, каже, не за тілом живете, а за духом, якщо тільки Дух Божий живе в вас. Коли Дух Божий живе, коли Дух любві живе в серцях наших, це все буде і буде проявлятися. Як буде проявлятися одне зло, ненависть, так буде проявлятися і друге. Тобто, хто живе в серці, те проявляється в житті людини. І таким образом ми можемо бачити і знати, хто живе в нас, який дух живе в нас. Бо Христос сказав такі слова ще учням своїм, які не бачили Бога рядом, а який ще не жив в їхніх серцях. Вони казали, давай зведемо огонь з неба. Хай попали їх усі, хай принесе їм смерть. Вони недостойні жити. Це учні так рішили. Це ті, які ще, в яких Христос не жив в серці. А вже тоді, як Христос вселився в їхні серця, вони зовсім іначе казали. Я вже читав Павла послання, який, коли побивали Стефана камінням, він одобряв це вбієння, радувався, що його вбивають. Потім пішов уже ж таких, як Стефан, шукати, вести в темницю, щоб їх убивали, щоб заставляли їх отрікатися від Христа. Було в нього таке. І він це не скриває, Павло. А потім каже, каже, любов не ділає зла ближньому. Любов, каже, навіть не мислить зла. Це той Павло, каже, який колись вбивав, хотів, щоб вбивали. Його було желання це. А коли Господь вселився в серце його, то в нього вже такого бажання не було. Так же само і в нас. Коли буде жити в наших серцях Христос, в нас бажання зла робити не буде. У нас бажання буде, так як казав Вітя, що прийде це бажання. Став посеред дороги і думав. А все-таки те, що Христос там, Господь Духом Святим Святим допоміг йому прийти в Дім Божий, слухати Слово Його Святе, познавати істину і славити Його.
Слава Богу нашому. Я б хотів би, щоб ми молилися, просили Господа, щоб Бог дарував нам таку спрагу, таке нестерпне бажання жити так, щоб Він міг завжди жити в нашому серці, щоб та любов Христова завжди була в нас. Той дух любві, дух Христів, щоб був у нас, щоб в нас було це нестерпне бажання жити так, як хотів Христос, як хоче Христос. У всьому будь похожим на нього. Молимося.
Алілуя, алілуя тобі, Господь, алілуя.